Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. У червні минулого року ми отримали статус кандидата на членство в Європейському Союзі та 7 рекомендацій Єврокомісії щодо реформ, які треба зробити для наступного кроку на шляху до вступу в ЄС. Сьогодні ми ухвалюємо Державну цільову програму «Єдність у розмаїтті». Її мета – створення умов для реалізації прав і можливостей національних меншин та корінних народів. Після затвердження цієї програми можемо говорити, що на урядовому рівні ми повністю завершили виконання 7 рекомендацій Єврокомісії. Що загалом нам вдалося зробити за цей час? Я зараз коротко пройдусь по ключових пунктах, а далі віце-прем'єр-міністр Ольга Стефанішина представить детальний звіт щодо виконаної роботи. Перше. Стартувала реформа Конституційного суду. Працюємо в постійних консультаціях із Венеційською комісією. Друге. Перезавантажена Вища рада правосуддя та Вища кваліфікаційна комісія суддів. Третє. Посилюється інституційна спроможність та незалежність антикорупційних органів. Один з останніх прикладів – це урядовий законопроект про підвищення незалежності спеціалізованої антикорупційної прокуратури. За останній час було обрано нових керівників НАБУ і САП на відкритих конкурсах. Група держав проти корупції ГРЕКО визначила суттєвий прогрес України в питаннях запобігання корупції. Четверте. Уряд напрацював нормативно-правову базу по боротьбі з відмиванням грошей у межах стандартів ФАТФ. П'яте. Виконали рекомендації Венеційської комісії щодо імплементації антиолігархічного закону. Шосте. Запрацювало законодавство про медіа та рекламу. Сьоме. На виконання нового закону про національні меншини розроблені необхідні підзаконні акти. Крім того, уряд провів так званий селф-скринінг. Ми проаналізували 28 тисяч актів права ЄС на предмет їх імплементації в правове поле України. Щиро вдячний усім, хто за такий короткий час провів цю колосальну роботу. Але не зупиняємося, попереду ще довгий і непростий шлях. Очікуємо, що в жовтні Україна отримає позитивну оцінку в межах звіту щодо пакету розширення Євросоюзу. А потім буде голосування Європейської ради, яке відкриє дорогу до переговорів про вступ нашої країни до ЄС. Майбутнє України в Європі. І вже зараз Євросоюз допомагає нам вистояти і перемогти. Зокрема, вдячні європейським партнерам за черговий восьмий транш макрофінансової допомоги в розмірі 1,5 мільярди євро. Також ми щиро вдячні нашим партнерам з Європейської комісії за координацію в питанні експорту української аграрної продукції. В умовах російської чорноморської блокади під час майже щоденних атак на наші зерносховища і наші порти. В умовах, коли забезпечення наших сил безпеки і оборони прямо залежить від наших доходів, нам потрібен аграрний експорт.
Розмови про те, що українське продовольство шкодить польським, словацьким або угорським фермерам – це спекуляції. Наше зерно суттєво не впливає на ціни в сусідніх державах, тоді як наші аграрії перебувають у набагато гіршому і важчому становищі, ніж їхні західні колеги. У нас немає і ніколи не було мети нашкодити фермерам сусідніх країн. Україна вдячна за все те, що роблять для нас наші партнери. За допомогу зброєю, за прийняття українських жінок і дітей, за гуманітарну і фінансову підтримку. Ми дякуємо за це нашим партнерам. Щоб вирішити зернову кризу, Україна представила свій план, і Європейська комісія його підтримала. Це механізм верифікації та авторизації чотирьох видів аграрної продукції. 28 вересня буде наступна зустріч координаційної платформи з питань експорту і транзиту, де фіналізуємо ці пропозиції, щоб план почав діяти якнайшвидше. Чотири країни опрацювали український план, висловили свої конструктивні зауваження і пропозиції і готові до обговорення. І лише одна держава проти. На жаль. У нас немає цьому ані логічного, ані економічного обґрунтування і пояснення. Сьогодні підписуємо постанову про запровадження механізму верифікації та погодження чотирьох груп українського аграрного експорту для п'яти сусідніх країн. Вже готуємо до підписання такі документи з Румунією та Болгарією. Ці країни не порушували торгівельних правил Євросоюзу, не порушували угоду про асоціацію і не вводили односторонні обмеження. Дякую за це. Україна надзвичайно цінує відповідальне партнерство. Вдячні всім сусідам, які відкриті до компромісу. У свою чергу завжди готові йти на конструктивний діалог, саме на діалог, а не на політичні ігри, де ставка надто висока, наша єдність і наша солідарність. Тому вкотре закликаю бути єдиними в захисті наших спільних цінностей, у захисті нашого спільного майбутнього, у захисті нашого спільного європейського дому. Інших варіантів просто не існує. Для будь-якої європейської країни турбота про майбутнє покоління має обов'язково переважити турботи про майбутні вибори. Ми віримо в це і разом працюємо на спільний результат, перемогу над агресором, безпеку, відновлення та розвиток. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!